Ну що, з почином.
Ну що, з Богом? Да. Вот так.
Це оновлена реанімація Центру легеневих хвороб в Ужгороді. Після капітального ремонту тут змінили підхід до інтенсивної терапії. Чотири реанімаційні зали з окремими входами підключені до систем життєзабезпечення, а черговий пост обладнаний для моніторингу пацієнтів у режимі реального часу.
На екрані ми бачимо всі реанімаційні зали. До кожного ліжка під'єднана камера. От реанімаційний зал номер 1. Ми можемо спостерігати в реальному часі за всіма показниками пацієнта, бачити його стан, щоб швидко відреагувати на зміни.
У відділенні тепер 9 ліжкомісць замість 6, кожне з кнопкою виклику медперсоналу та сучасним обладнанням.
Багатофункціональне ліжко з пультом управління для комфорту пацієнта, приліжкова панель, яка містить 10 розеток по стандарту, 3 розетки для під'єднання до кисню та апаратів штучної вентиляції легень і вакуум. Біля кожного ліжка є апарат штучної вентиляції легень високого та середнього класу, монітор, а також інфузомат.
Необхідність у реконструкції назрівала давно, ще з часів пандемії коронавірусу. Саме тут під час спалаху COVID-19 вдалося врятувати 14 пацієнтів, які перебували на апаратах ШВЛ. Це найкращий результат в області.
Дуже інтенсивно працювали під час епідемії ковіда. Ми лікувалися в ньому майже 1000 пацієнтів, більше 130 було інтубовано, і 14 з них ми зняли з довготривалої штучної вентиляції легень. Це дуже гарний показник, але відділення було настільки перевантажено обладнанням, настільки було дуже багато хворих, що в нас почалися проблеми з проводкою, електропроводкою, з іншими речами. Ми були змушені приступити до капітального ремонту.
4 мільйони 300 тисяч гривень з обласного бюджету пішло на капремонт, реконструкцію та оснащення відділення. Василь Скрип каже, відтепер нашим пацієнтам і лікарям буде більш комфортно, а рівень якості надання медичних послуг зросте.
Ми розуміємо, що питання не в ремонтах, не в стінах, а питання є двох складових частин. Перше – це медичний персонал, це висококваліфіковані лікарі Закарпатської області, найкращого медичного закладу в цій сфері. І друге – це відповідне медичне обладнання, яким сьогодні ми бачимо, що забезпечено дане реанімаційне відділення.
Заклад улітку 2024 року у межах медичної реформи об'єднав 4 медустанови – Центр легеневих хвороб, обласну інфекційну лікарню, шкірно-венерологічний центр і Центр громадського здоров'я.
Бачимо результат, коли керівник вміє керувати, вміє лікувати. І ми бачимо, ми сьогодні відкриваємо реанімаційне відділення. Воно в дуже хорошому сучасному такому стилі, в дуже хорошому, в хорошій якості, як ремонти, так і обладнання. І це радує, тому що підхід до роботи зовсім інший. Це видно як на подвір'ї, так видно в складах, де зберігаються медикаменти. І мене особисто це дійсно надихає на те, що у нас може все вийти. І нам не треба нарікати на нашу медицину, тому що дійсно у нас хороша медицина. Треба тільки хотіти цим займатися.
Крім того, центр отримав сучасну техніку в межах польсько-українського проєкту. Зокрема, комп'ютерний томограф, бронхоскопи, наркозні апарати, УЗД і пересувні рентген-кабінети. У 2025 році заклад фінансуватиметься НСЗУ на понад 125 мільйонів гривень за 12 пакетами медичних гарантій. Ще 25 мільйонів передбачили з місцевого бюджету. У планах і надалі розвивати регіональну медицину.